Озима пшениця ротакс, про якого можна сказати максимум стійкості, мінімум ризиків. Чому так? Тому що це середньостиглий сорт. Він має оптимальний баланс між вегетацією та стійкістю. Врожайність нього коливається від дев'яти до десяти тонн, у нього висока стійкість до листкових хвороб та фузаріозу колоса. Стебло надзвичайно міцне, не вилягає навіть при загущених посівах. Якість зерна висока, стабільний білок, хлібопекарські якості. Також, хто хоче пекти хліб, сійте ротакс. Він з хорошими показниками Г Д К і клейковини, зимостійкість добре, адаптований під український клімат і рекомендована норма висіву три і вісім — чотири з половиною мільйона насінин на гектар. Ротакс підходить тим, хто хоче надійність у роки під, із підвищеним хворобним тиском та не має змоги часто працювати з фунгіцидами. Тож, кому цікаво ротакс, то бронюйте, бо все ж таки партії в цьому році невеликі. Телефонуйте до менеджерів, заходьте на сайт, замовляйте. Гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.